Цьогоріч благодійному фонду «Рідні» виповнюється дванадцять років. І за цей час наша місія залишилася незмінною. Це підтримка кожної дитини та працювати спільно з партнерами заради того, щоб кожна українська дитина зростала в сім'ї. За цей час наша команда зростала, і завдяки підтримці партнерів та донорів ми досягли спільно дуже гарних результатів, з якими ми з радістю сьогодні ділимося. шістдесят три тисячі сімей зі всієї України отримали матеріальну, психологічну та освітню підтримку. Понад п'ятнадцять тисяч професіоналів, а це фахівці соціальної роботи та психологи, отримали нові знання для того, щоб ще краще та якісніше працювати з дітьми. Було проведено понад шість тисяч культурно-освітніх заходів для підтримки дітей та сімей. І що найголовніше, двадцять дітей знайшли свою нову сім'ю. Але для нас це не просто цифри, це історія про любов, про мрії та нові можливості. Щодня наша команда невпинно працює для того, щоб комплексно допомагати дитині. Ми працюємо із сім'ями, надаємо психосоціальну підтримку, матеріальну підтримку, юридичний супровід. Ми працюємо з фахівцями, які працюють з дітьми і забезпечують їм комплексний підхід для повноцінного розвитку. І, звісно, що ми працюємо з дитиною для того, щоб кожна українська дитина знайшла свою сім'ю, знайшла турботливих, безпечних дорослих і спільно з ними зростала та будувала своє майбутнє життя. Оглядаючись назад, я щоразу розумію, як багато роботи зроблено нашою командою, але ще більше роботи у нас попереду. І я дуже вдячна нашій професійній команді за те, що кожного дня двадцять чотири на сім вони працюють заради того, щоб досягнути нашої мети та нашої спільної цілі. І звісно, що це все було би неможливе без підтримки наших партнерів, благодійників, меценатів, донорів, які щодня крокують з нами для того, щоб забезпечити краще життя для українських дітей. Ми дуже пишаємося нашими досягненнями, роботою з великими міжнародними донорами, роботу з приватними донорами і, звісно, що роботу з новим нашим партнером Global Giving. Вже сьогодні ви зможете зайти на платформу Global Giving та зробити свій внесок на підтримку дітей. Разом із вами ми стоїмо на порозі великих змін. І наша мета не просто допомогти. Наша мета – створити середовище для розвитку, середовище турботи та любові для дитини. Лише разом ми можемо створити Україну, де немає сиріт. Україну, де кожна дитина має турботливих батьків та турботливих дорослих, де кожна дитина зростає, мріє та досягає. Лише разом із вами ми маємо силу змінювати життя. І кожен із вас – це частина нашої великої доброї справи. Дякуємо, що з нами.